Харе Крішна, подільчани, сьогодні у нас двадцять третє вересня, йду на прийом або на зустріч до директора телекомпанії ПЕТ, яка мала б нам звітувати і показати реальні новини, що в місті відбувається. А що хочу, то роблю. Тож теж рушаємо. До речі, ага, тут нічого немає, ми рушаємо, запитаємо. Тук-тук.
Да.
Доброго дня, може?
Доброго дня.
Що ви палите в кабінеті? Що?
Ні, я вас слухаю.
Бачу, до вас, до, кілька запитань до вас є.
Які?
Ну, давай ми ну, присядемо, можливо, чи ні?
Ну, я слухаю, задавайте. Будь ласка.
Дякую. Дякую. Я думав, що може з порога будемо спілкуватися. Просто побачив, побачив просто дим побачив, я думав, що
Давайте, що ви хотіли?
пали, пали, палите, да? Палите у приміщенні.
Що ви хотіли?
Доброго дня.
Добре.
Я хотів вас запитати щодо місцевих... Ну, по-перше, чому, чому ви заблокували мене, хочу запитати вас на Подільській міській раді на цьому Фейсбуці.
Де? Я ніде вас не блокував. І ніякого розпорядження такого ніхто не давав.
Ну, ну, просто я не можу потрапити через те, що я ну, ну, заблокований, взагалі я не бачу пошуку і не, не пропонується мені Подільська міська громада, да? Якщо не помиляюсь, за назвою.
А яке я маю відношення до Подільської міської громади?
Ну, не можна. А, там це інше, да. Це, це Гордій, Гордієв, да?
Ну, звісно. Мабуть, я не знаю.
Зрозуміло. Добре, питання вирішено. Щодо місцевих новин. Ми бачили, що за останні півроку ми, ми чули, що затримали е, начальника дільничих поліції Новікова на отриманні хабаря.
Мгм.
Потім там щодо заступника карного розшуку Андонія, там також якісь були е, чутки щодо його пред'явлення, ми підозрюємо, що то також отримав гроші за якісь там ухилянтів.
М.
Потім ми чули, що у Тимкова десь півмісяця тому або місяць е, застрелили людину, яка намагалася перетнути кордон. Чому нас не повідомляєте про це?
Ми повідомляємо всю офіційну інформацію, яка нам поступ- поступає з нашого відділу поліції.
Ну, а ви, як незалежні журналісти, не шукаєте нічого там? Можливо, там поліція щось приховує, не, нечесно працює з громадою, не, не надає нам повну інформацію, але ви можете її дістати там серед мешканців громади або з власних джерел там.
Е, Ми працюємо і висвітлюємо ту інформацію, яку ми навіть встигаємо відзняти. Ми не можемо встигнути скрізь. Ще раз повторюю, е, вся та інформація, яка поступає з офіційних джерел, ми її також обробляємо і публікуємо.
Просто я бачу, інколи бачу публікації, що там в Одесі кого затримали, ви, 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 ви висвітлюєте там в Білгород-Дністровській, там, в інших містах. А в Подільську нікого не затримують, нікого не викривають, нікого не карають, ну, тобто взагалі нічого не відбувається. І я це дізнаюсь, публікую про це, і вона мене дивує, тому що ви, можна запитання вас, скільки ви отримує комунальне підприємство на рік фінансів?
На фін... На підтримку нашого підприємства близько, якщо не помиляюсь, чотирьох мільйонів.
чотирьох мільйонів.
Угу.
Я пам'ятаю, було два, було два мільйони вісімсот тисяч, зараз вже чотири.
Це коли було?
Да? Ну, я, ну, десь, можливо, рік, можливо, декілька років тому. Зараз
Я можу і помилятися, можу і менше.
ну, чотири мільйони, якби це не малі гроші.
Ще раз кажу, не чіпляйтеся до слів, можливо, менше.
Ну, біля, кажемо, біля, да? Ну, окей, просто ви ж отримуєте, я думаю, що ви знаєте точну цифру.
Ну я ж їх не на карман отримую, правильно? Це все через казначейство проходить. І ці гроші до мене і на саме підприємство так не потрапляють, а відповідно до вимог.
Ну, ви як директор, напевно, контролюєте, скільки коштів ви отримали.
На кінець року так. Підводиться баланс.
Тобто маєте знати цифру. Ну, а в минулому році?
Ну, ще рік не закінчився. Близько трьох.
Більше трьох мільйонів. Добре. Тож я, ну, тож я вважаю, що ви отримаєте таке, ну, чимале фінансування, і я, я, я вважаю, що воно належне.
Угу.
От, можливо, якось потрібно інформувати краще населення, яке, яке вас годує, і окрім фонтанчиків, квітів там, або інших якихось там, які, як влада подає, якихось досягнень, можливо, там щодо бурянів, які не прибрані, щодо, наприклад, навіть пішохідні переходи, які пофарбували два тижні тому, а вони вже майже знищені.
Угу.
Там, щодо затримання поліцейських, ну, багато різної інформації, навіть ту, ту, навіть ту, яку я, я висвітлюю, але я чекав, що ви це будете робити.
Угу. Угу.
А чомусь бачив лише квіти, фонтанчики, що влада така бездоганна, все так чудово працюється, а насправді ж воно не так. І просто я до вас як до незалежного журналіста або керівника незалежних журналістів, які мають працювати на користь громади.
Угу.
А чомусь
Ну, з приводу бур'янів і так далі, а ви допомагаєте, можливо, якщо ми не можемо достукатися до людей з приводу того, що не дотримуються правила благоустрою, люди викидають сміття, навіть незважаючи на те, що є таблички і так далі, кількість порушень, скільки ми вже зробили сюжетів з приводу того, що люди е, ну, порушують ці правила і,
згоден, є, є таке, є таке.
ну, так хіба ми не показуємо, що щось, ну, недобре в громаді, чи акти вандалізму, які виникають в паркових зонах?
Ну, раз, раз у місяць ви показуєте щось таке схоже, да, там, якийсь вандалізм, там, хоча, е, наприклад, зупинки громадського транспорту на районі торговець там взагалі зламані, не пофарбовані, якби, це також, можливо, ознаки вандалізму, але це ви не, не показуєте. Або, або, або ці пам'ятники, які розташовані на кладовищах, також там буряни по, по шию, вони не пофарбовані, вже, вже руйнуються.
Мгм.
Ви це не показуєте чомусь. Ну, тобто, тобто дев'яносто п'ять відсотків ви показуєте, що все в місті гарно, влада виконує обов'язки.
Мгм. Ну, це ваша особиста думка. І е, ви робили дослідження, так?
Ну чому? Давайте... Ну я ж, я ж заходжу, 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 заходжу на вашу сторінку, заходжу.
Рахували. Ну, я вашу думку почув.
Я заходжу на вашу сторінку, по-перше, я не можу прокоментувати, не можу.
Мгм.
Минулого разу дали відповідь, що там вам якісь там порадили вам обмежити коментарі.
Мгм.
Ну, як ви, як, як ви будете комунікувати з громадою, якщо ви обмежили коментарі? Якщо ви зробили публікацію щодо будь-якої інформації, там, повідомлення, Люди в коментарях могли б зазначити, чи це відповідає дійсності,
Мгм. Я вам на це питання вже відповідав, я не хочу повторюватися знову.
що там хтось вам дав пораду.
Так.
Ну, ця порада це, це не заборона.
Угу.
І ви цією порадою скористувалися одразу.
Це офіційний документ. І відповідно до нього, це розпорядження обласної адміністрації, і відповідно до нього ми працюємо. Я вам вже про це сказав. Все.
Е, ну, не вважаєте, що тут обмеження прав? Не вважаєте?
Зараз війна.
І що? Ну, ну, ну чому, чомусь, дивися, чомусь,
Ну от для, для безпеки населення і громадян ми е, не даємо розповсюджувати деяку інформацію, за яку, вибачте, можна і до Служби безпеки України потрапити.
дивися, навпаки, от завдяки коментарям цим зрадницьким ви могли б викривати колаборантів або прихильників руського світу.
Угу. А якщо ці люди висвітлять таку інформацію, яку отримає ворог, нам за це що, хтось подяку скаже?
Ви ж контролюєте цю інформацію? Ну, сторінку контролюєте сторінку?
Ну так ви розумієте, в нас немає окремого співробітника, який би тільки цим і займався.
У вас...
Це додаткові гроші, вам треба розширення штату телебачення. Ви б знов казали, що а, вам ще більше грошей дали.
Ні, я, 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 я кажу, що ви отримуєте належну е, фінансування належне і маєте працювати належно.
Ну так.
Ну, насамперед, насамперед, на користь громадян міста Подільська. Тому що вони саме сплачують вам податки і е, надають вам зарплатню, тому вони мають право бути інформувати відповідно щодо затримань поліцейських на хабарях. Це, це головна корупція, наша, корупція наш головний ворог.
Ще раз вам повторюю, наше телебачення, воно працює відповідно до ліцензії, яку ми отримали. Ліцензія на роботу телебачення розповсюджується на, теле, на телеефір, телевізійний ефір. Сторінка у Фейсбуці ніяк не нормована.
Ну, окей, не, не,
Вона була створена відповідно до бажання співробітників, і ми таким чином розширюємо наш ореол інформації.
на Ютубі офіційна, на Ютубі офіційна ваша сторінка.
Все.
На Ютубі офіційна ваша сторінка.
Ну так це, ще раз вам повторюю, це ініціатива самого підприємства. Ми, ну і так, так правильно, ну так і для того, щоб все було добре, ми і прийняли таке рішення, і воно буде чинним до кінця війни.
Ну, ну це ж, ну, це ж непогано, це ж непогано. Так давайте інформ... А щодо коментарів ви маєте на увазі?
Так.
Ну, я ж кажу, що, ну, дивіться, ви належно не інформуєте раз, окрім цього, ви ще обмежили.
Це ваша думка.
Що моя думка?
Особисто, що ми її якось не так інформуємо.
Не тільки моя думка.
Це ваша думка.
Не тільки моя думка.
Я не чув більше такого.
Дивіться, я зараз я це відео публікую, і ви почитаєте коментарі людей, які також підтримують мою думку.
Угу. Угу. Я зрозумів.
Що всі люди, які свідомі, вважають, що якщо є незалежне ЗМІ,
Коментувати люди можуть абсолютно вільно в усіх пабліках, яких є репост наших відео, а вони розповсюджуються в найбільших групах нашого міста. Тому коментувати люди можуть.
Саме ваші публікації не можуть.
Можуть.
Ну, давайте поки подивимось.
Та я не буду це, це дивитися.
Так, ну, що ви брешете, тому що я кажу, що
Ну, е, я не брешу, можете перевірити. Живий Подільськ, там є коментарі.
а Живий Подільськ це ваш?
А це не наше, але там публікуються люди, дивляться і коментують. Ще питання.
Так, ми, ми фінансуємо ПЕТ або Живий Подільськ ми фінансуємо?
Е, Ви кажете, що наші публікації неможливо коментувати. Можливо.
Так, я кажу, що е, телекан...
А я кажу, що можливо.
на Фейсбуці, на телеканалі ПЕТ.
Може. На телеканалі не можна і не буде до кінця війни. Все, це остаточно.
Чи, чи не вважаєте ви обмеження прав громадян, які вас фінансують?
Ні. Ні. Це, це забезпечення безпеки людей. І нашої громади в цілому.
То тоді чому Зеленський не, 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 не блокує?
Не знаю.
Президент, уявіть собі.
Ну, запитайте у президента.
Уявіть собі, президент, окрім того, не те, що він не блокує коментарі, він ще там дозволяє, там є така функція, де можна викладати навіть документи, можна викладати, навіть відео можна викладати в його коментарях. Тобто повністю відкрив доступ до коментарів у будь-якій форм, форматі.
Ще раз повторюю, для безпеки населення і громади на офіційній сторінці Подільського ефірного телебачення коментарі будуть закриті до кінця війни.
Це неправильно.
Ну, ви можете так вважати, будь ласка.
То, а ви, то, ще останнє запитання, на кого ви працюєте? На громаду чи на...
На громаду.
Ну так, як ви...
І для забезпечення безпеки громади я прийняв таке рішення.
Так чому? А, а ви прийняли таке рішення?
Все. Так.
Ага. Ну, я вважаю, це неправильне рішення. І навіть, можливо, незаконне, тому що як
Будь ласка, вважайте. А яким чином, яким нормативно-правовим актом регулюється публікація у Фейсбуці? Якби ми порушили якісь норми ефіру, тоді да.
ви обмежили, ви зробили обмеження. Коли ви обмежуєте,
Наша зона відповідальності – телевізійний ефір.
де? На, на якому майданчику?
На телевізійному майданчику. Телеефір.
За назвою якою?
Т два, будь ласка.
Т два. А на Ютубі це також...
Ні, а воно не регламентується ліцензією. Це наше особисте бажання, нашого телеканалу.
Угу. Угу. І ваше особисте бажання вважає, що не треба коментарі відкривати.
Я вам пояснив, чим я е, користуюся, яким рішенням.
Та ви можете пояснювати, але, але воно не зрозуміле.
Все. Ну, так, а ви не хочете це чути. Ну, мені дуже шкода, що, дуже шкода, що ви не можете це зрозуміти.
Воно не зрозуміле. А мені дуже шкода, що ви... Скільки, скільки ви отримаєте зарплатню? Можете поділитися, будь ласка.
Ну, подивіться.
Я не знаю, де, я не знаю, де дивитися.
Є ж декларація. Є декларація.
Ну, це мій усний запит. Можете відповісти на моє запитання?
Ну, ваш усний запит добре. Я запишу, дамо вам офіційну відповідь.
А ви, ви знаєте, згідно з звернення громадян, законом звернення громадян, терміни відповіді, знаєте?
П'ять днів.
А ще? Тільки це, тільки це знаєте і все.
А що саме?
Є невідкладне, є п'ять діб, а є тридцять діб, якщо потребує додаткового вивчання.
Ну, так я і сказав п'ять.
Так невідкладне.
Ви не пам'ятаєте, яка у вас зарплатня у вас?
П'ять діб.
Навіщо вам п'ять діб? Хочете порахувати там щось хочете чи що?
Так, щоб ви не сказали, що я вас в чомусь обманув. Буде офіційна відповідь.
Ну, а, а попередній місяць скільки ви отримали зарплатню?
Ну так,
Не треба рахувати. Скільки ви отримали попередній місяць зарплатню? В попередньому місяці. Навіть не в цьому.
я не можу вам точно сказати. От я порахую і буде вам офіційна.
Ну ви ж, ну ви ж, ну ви ж, ви ж, ви ж, ви ж отримали на руки гроші?
Ну, буде вам офіційна відповідь.
Скільки? Скільки?
Ну, от я вам кажу, що я відповідно до вашого запиту порахую і чітку е, суму скажу.
Ну, ну ви ж, ну ви ж у руках тримали гроші, рахували вже їх?
Ну, я, я вам зараз назву суму, ви скажете, що я там помилився на одну гривню, я вас обманув.
Ні, не, не скажу. Не.
Я цього не хочу, ні, дякую.
А так це ви зараз маніпулюєте. Ви ж гроші отримали в руки?
Я не маніпулюю.
Скільки ви отримали грошей в руки минулому місяці? Це не, це не потребує додаткового вивчання. Це може, може бути відповідь невідкладна, що передбачено законом звернення громадян.
Добре, більше двадцяти тисяч.
Більше двадцяти тисяч. Ну, це не маленька зарплата.
Угу.
Я вважаю, що треба якось, ну, відповідно інформувати громаду. Не там на користь ес бе у, там якоїсь там служби, там, за якимось чимось проханням. Хто фінансує мене, на того я і працюю. Так має бути. А там, що там вважаєте або не вважаєте, це ваша власна думка, вона має бути лише вдома використовуватися, а ніяк не у комунальному підприємстві, яке фінансується місцевою громадою.
Угу. Угу.
Так, щось я, можливо, ще згадаю зараз. Тобто за півроку ми бачили три випадки, два по поліції, один, один, одна затримана людина на кордоні. Щодо місцевого ринку, також ми я показував, там лівньовки зруйновані. Люди скаржаться, що вода не, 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 не потрапляє в лівньовки, тому що вони зруйновані і забиті.
Угу.
Тут збоку Шаповала. Там навіть споруда, вона сама вже знищена, металева споруда знищена, і там забита сміттям.
Угу.
Ось, і вода, там, можливо, там є якісь, якесь просування, але дуже маленький, маленький тиск. І вода, кажуть, люди, які торгують на цьому майданчику, стоїть, і люди вимушені е, місити багнюку або мочити ноги.
А, тобто ви хочете сказати, що ці ливневі каналізації не чистяться? Чи що? Чи може люди їх постійно забивають?
Що вони, що вони не працюють.
Не працюють.
Так, вони не працюють, через це люди е, е, ходять з мокрими ногами, і через це починають хворіти.
Угу.
Так.
Це зі сторони вулиці Мельниченка?
восьмого березня. Де Шаповалося, ви там, не знаєте, да?
А, ось я не, не знаю, де це, це Шаповал.
Ну, десь по, по центру від початку, від, від, від шкільної до е, ринку, там десь по центру є така, є така залізна е, лівньовка така пересікає дорогу.
Угу.
Ось і там вона, і ця споруда, споруда вже знищена, вже стоїть боком, боком раком стоїть, і вона забита. І люди кажуть, що вода вже не, не протикає.
Угу. Ну, це вже цікаво, добре.
Бачите, якщо ми, якщо, якщо, або ми комунікували, можливо, більше показували би, і було б більше користі від вас. І тоді б люди не скаржили, що ви отримуєте гроші ні за що.
Я зрозумів.
Так, ще що, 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 що можливо. Щодо...
Я вибачаюсь.
Ну, добре, на цьому завершимо, якщо я що згадаю.
Терміновий дзвінок. Алло.
Напевно, це, що зараз я згадав. Якщо, якщо щось я іншого разу зайду, на, ще раз, якщо згадаю там ще додаткове запитання, але все ж таки вам пораджу, все ж таки працювати на тих, хто вам сплачує зарплатню.
Дякую за пораду.
Дякую. Як це я не, не розумію? Немає ні стида, ні совісті. Громада сплачує їм за, за бачите, чули, від двадцяти тисяч. Якщо я не помиляюсь, там біля двадцяти восьми тисяч було, було у декларації, як я, коли я, коли, коли я дивився. Також раніше було там біля трьох мільйонів фінансування, зараз ми чули, що біля чотирьох мільйонів фінансування. Уявляєте взагалі, скільки коштів ми витрачаємо на фінансування цього каналу, яке, яке нам не, не, не те, що бреше, а навіть приховує ту інформацію, яка, яку я вам оприлюднював щодо поліцейських затриманих, щодо цих е, начальників, які порушили е, закон об однострію, щодо е, застреленого хлопця, який перетинав кордон е, у, у, біля там села Тимкова. Те, що я вам показую, вони були, мали бути першими, це вам показую, тому що вони за це отримують гроші, якщо вони працюють на громаду, вони мали бути першими. А я вже там збирати там рештки інформації. Але бачите, навпаки, я вам показую, ви мене не фінансуєте, на жаль. Але я вам показую більше, ніж справжнє реальне інформація. Мені не потреба там зірочок або там якогось галочок. Просто це реальність, розумієте? Ті, коротше, які отримують гроші, вони вас дурять вас, не, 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 належно не інформують, і те, що в місті відбувається, ви не знаєте, окрім квітів, фонтанчиків тощо. Тоді ви, ви можете це робити я, але без фінансування. Ну, окей, Харе Крішна.